До реального терміну ув'язнення засуджено поплічника РФ, який підпалив службове авто Сил оборони у Черкаській області. Контррозвідники СБУ затримали зловмисника по гарячих слідах у серпні 24-го року. Як встановило розслідування, окупанти дистанційно залучили жителя Черкаської області, який шукав легкого заробітку у телеграм-каналах. Для виконання ворожого завдання фігурант обрав на території Уманського району евакуаційний автомобіль Держприкордонслужби. Авто саме перебувало на станції техобслуговування після виконання службових завдань. Провівши дорозвідку, фігурант вдягнув для маскування плащ-дощовик, прибув на локацію та підпалив автомобіль. Для звітності зняв загорання на відеокамеру.
За матеріалами Служби безпеки України суд визнав фігуранта винним за двома статтями Кримінального кодексу України, а саме за частиною 2 статті 28, частини 1 статті 114 прим. 1 та частини 2 статті 194. Це перешкоджання законній діяльності Збройних сил України та інших військових формувань в особливий період, а також умисне пошкодження майна шляхом підпалу, вчинене за попередньою змовою групою осіб. Суд призначив йому покарання у вигляді 4,5 років ув'язнення.